Забруднення київської питної води в зв'язку з подіями на Сеймі в Курській області і так далі не відбудеться. Чому? Перше, Міндовкілля охорони здоров'я здійснює певний контроль і вживають певних заходів. Друге, сам характер забруднення органічними сполуками, окремими мікроелементами не являє загрозу на такій відстані від київського водозабору. На сьогоднішній день він якби зупинився в районі Чернігова, тобто досить далеко від Києва. І головне, здійснюється контроль за якістю води, існують серйозні сьогодні тенні системи сучасні очищення води. Тому прохання не піддаватися паніки, яку роздмухує російська пропаганда.